Спільними зусиллями до перемоги. Ніжинська районна військова адміністрація разом з агробізнесом підтримали військові підрозділи. Від імені підприємців начальник РВА Григорій Ковтун передав наземну станцію управління дронами, а також 5 мавіків 3Т. На фронт вирушили і 4 автомобільні реби. Обладнання закупили коштом районної програми забезпечення територіальної оборони, національного спротиву та покращення матеріально-технічного забезпечення військових. До фінансування цього напрямку долучилися 10 громад Ніжинщини.
Спільними зусиллями територіальними громадами, підприємствами, підприємцями ми передали для підтримки сил оборони трьом підрозділам, а саме одному підрозділу, який дислокується на території Ніжинщини, і двом підрозділам, які виконують бойові задачі в зоні розмежування, в зоні бойових дій. Сума переданого обладнання – це 2 мільйона 80 тисяч гривень. Сума 2 мільйона 80 тисяч – це та сума, яка об'єднала зусилля як територіальних громад, так і підприємств. До підприємств, які долучилися на придбання мавіків, відносяться такі підприємства, як «Співдружність», «Добробут», «Нива 2008», Український аграрний союз та «Носівка Агро». До територіальних громад це дякуємо Лосинівській територіальній громаді та Бахмацькій територіальній громаді, які долучилися до придбання ребів.
Автомобільні реби працюватимуть на Сумщині, Харківщині та Херсонщині, розповідає військовослужбовець Юрій.
Обладнання радіоелектронної боротьби дуже необхідно в сучасних умовах ведення війни. Його постійно не вистачає, його втрачають, тому потреба завжди є. І ми будемо завжди вдячні тим підприємцям, громадам, які нам будуть допомагати цьому, поставляти нам це обладнання. Воно завжди при потребі, завжди буде збережувати життя і здоров'я нашого особового складу, нашої техніки.
Ворог постійно змінює частоти, спектр доволі широкий, тож наші захисники постійно підлаштовуються.
На зараз семиканальні реби, основна потреба є, може далі будуть вони міняти свої частоти, може ще будуть більша кількість каналів. Ну, на зараз 6-7 каналів – це мінімум, який потрібно на фронті. Тому що противник, він пристосовується, він майже в деяких питаннях випереджає нас, постійно навчається, і нам треба відстежувати ці питання і бути завжди готовим до цього.
Начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун, громади та бізнес сьогодні розуміють потреби фронту, тож спільно підтримують наших героїв.
Коли свої допомагають, це дуже приємно. Це говорить про те, що за нашою спиною громада, люди, які цінують, розуміють, що якщо не буде армія, якщо не будуть допомагати, то прийде ворог, і потім їм прийдеться кормити ворожу армію, потім їх же ж будуть забирати в російську армію, і вони заставлять воювати проти Польщі і далі. Тому Не будеш кормити свою армію, забезпечувати, будеш забезпечувати чужу армію, армію ворога. Тому дуже приємно, що наші люди, наша громада нам допомагає. Ми дуже їм вдячні. Сподіваємось, і в подальшому, якщо буде у них економічний стан добрий, будуть гроші, вони будуть якийсь там, ну, відсоток від цього виділяти і подалі будуть допомагати нам. Будемо дуже раді.
Спільна праця щодо допомоги силам оборони на сьогоднішній день ведеться і буде продовжуватися до того часу, коли ми здобудемо перемогу над ворогом. Сьогодні ми в перспективі проводимо додаткову спільну нараду під гаслом «Ніжинщина аграрна», де одним із самих основних напрямків є допомога Збройним силам України та силам оборони. Я впевнений в тому, що сьогодні будуть запроваджені ще додаткові шляхи фінансування та допомоги нашим оборонцям, які ми занотуємо у протокольному рішенні і спільно з аграріями та підприємцями Ніжинщини будемо виконувати.